Заземлення – це основна найдійніша частина електробезпеки як для людини, так і для нормального функціонування обладнання. Основні три помилки при встановленні заземлюючого пристрою. Перший – це підібраний неякісний матеріал, термін придатності якого дуже сильно обмежений через те, що буде вкриватися корозією метал, і відповідно заземлюючий пристрій може банально зникнути через 10, 12, 15 років, можливо, і раніше. Другий момент – це те, що цей заземлюючий пристрій не обслуговується, не перевіряється. Тобто ви можете думати, що з заземлюючим пристроєм все окей і ваша родина в безпеці, а насправді вже давно згнив метал або відвалився провідник заземлювальний, і відповідно заземлення вже не працює. І ви знаходитесь під небезпекою. І третій момент – це неправильний опір. На ринку дуже багато компаній, які будуть розповідати замовникам, що так, у нас 4 ома, 2 ома, а насправді вони не вимірюють, наприклад, в процесі монтажа заземлення. В складних ґрунтах, там піщаних, вже не 2 ома буде, а, наприклад, 30. І заземлюючий пристрій може працювати некоректно. Потрібна консультація? Ставте плюс в коментарях, і ми відповімо на всі ваші запитання.